Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у мене в гостях на каналі дуже класна людина. Це Ірина. Вона адвокат Хестор, займається нерухомістю інвестиціями, всіми питаннями, які, які ви любите. Податки для українських автономо, нерухомість, все-все-все. А Інка Пасідат, воно вважається пенсією. Чи це не пенсія? Престасьоненка Пасідад, ну це і по інвалідності. Та пенсія, І це вважається пенсію. пенсією. Чи це типу, вважається якоюсь допомогою окремою? Це яка допомож. Йде ага. як допомож к, к пенсії. А людина, яка її отримує, вона може працювати як автоному? Єкраїна сфера в залежності від степіни вашої ага, э, э, степани інвалідності, да. давай може працювати э, в одній сфері или в другої. Я номається ну, на увазі, що отримання цієї пенсії не забороняє працювати як автоном і отримувати стаж. Ні, там є залежність від вашої э, степені інвалідності. Э, Ви можете працювати там 65% вашого наприклад і сімдесят п'ять Все в зависимості. Угу, дуже цікаво, дуже цікаво. Шановні друзі, звертайтесь до Ірини. Я залишу в коментарі контакти по промокоду Іспанія Українці. Обов'язково запитуйте все, вона вам відповість. І якщо ви побачили, що вони відповідають на різних мовах. Да, ми вже тут затрагуємо багато є... різних питань. Супер, yeah, супер. От, ви, ви бачите, які спеціалісти різнопланові. Тобто ну, це важливо, тому що, розумієте, є асесори, які допомагають, а є повноцінні спеціалісти, які з дипломами з доступами до, наприклад, до того, щоб вам зробити за вас всі справи. От у Ірини якраз саме така компанія. І мені зараз дуже цікаво, що от ви дуже конкретно відповідаєте. Ну фактично на всі питання. Дуже важлива річ, ви займаєтесь нерухомістю, наскільки я знаю. Є українці, які приїхали сюди, купили квартиру і уїхали в Україну. І хочуть її здавати по Airbnb або просто здавати. Їм треба платити податки, і от, от як це бо я зараз чую, що в Валенції, наприклад, вводиться податок там 21% на туристичне житло. Там да? О, а в Севілі як? А от в Мадриді? От тут не зрозуміло, що їм робити от в такому випадку? Звичайно, це туристичні апартаменти, туристичне э, жилье. Это 21%. Це як ваш доход. Почти то же самое, как автоному. То же самое вы должны платить 21%. Тут есть два варианта. Или вы сдаете на постоянно, да, это как ваш заработок постоянный, и вы должны быть автономом. Или вы сдаете, например, там 99, 99 ну как бы 100 например, 100 дней в в год, вы сдаете это жилье. Да? И оно идет все как бы пропорционально. Идет в пропорциональности. И тогда там можно и очислить пропорциональность, например, если вы взяли ипотеку, да, оплачиваете ипотеку, и пропорционально... Ці розходи, ви можете їх відчинити, наприклад, страховку, іпотеку, світ, газ, ось такі от, э, <гув десять> нюанси їх йдете, как бы, йдете в мінус, і йдеться у вас мінус налога. А, -ха -ха. а, -ха. а, -ха -ха. а -ха. якщо людина не на Airbnb, а от просто здає, чи це не важливо. -ха -ха. Просто как? Ну, здає по контракту, наприклад, <гув> да. довгостроково на рік. Такі ж самі умови, як на Booking чи на Airbnb, чи вони різні. А ви, в зависимости от ваш доход это доходы, у вас нету больше работы, или это просто как э, второстепенный доход ну, у вас? У людини в Україні робота. Да. От є робота або пенсія, наприклад. От він приїхав, купив там, да, нерухомість уїхав і здає її. Ну не резидент Іспанії? не резидент. О, наприклад, отримав тимчасовий захист. Бо ну, значит, вот саме так же да. Если резидент, то платить. Резидент Испании платит Испании. Да. да. Зрозуміло. Да. Да? Если... Тут, тут, плюшек не получилось. <свят> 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 да. Если есть такой нюанс, да. Если вы здесь и у вас есть автонома, например, открыто в другой стране, то тогда это совсем другая история, потому что там уже идет, надо смотреть страны и эти, эти страны имеют подписанность с Испанией Договора о двойном э, налогообложении. Там mm -hmm. уже идет другая система. Если вы хотите, где вы, где вы хотите платить налоги, в вашей mm -hmm. стране или здесь. Здесь mm -hmm. вы должны будете платить 100%, потому что вы здесь резидент. Да? Mm -hmm. э, но если вы оплачиваете их в Украине, то вы здесь оплачиваете только разницу. Да? Если вы в Украине заплатили э, там 16%, а здесь по этой же теме 19%, процентов, то вы платите только разницу в 3% в Испании. Ну это, это, э, сложно, да. Ну, на, трохи мені вже, я вже, я вже в цифрах запускався. Що робити з незакритим ФОП в Україні, якщо людина переїхала сюди, отримала тимчасовий захист і теж хоче відкрити тут автоному? Э, да. Вам треба знати 100%, хочете ви вийшли автономно. иметь открытым в вашей стране, или все-таки вам лучше открыть здесь, закрыть там, или, или, даже открыть фирму, да, лучше, потому что в зависимости от ваших взглядов на будущее, от ваших предположений, сколько вы собираетесь зарабатывать, все в зависимости от, от клиента, да, так что если все-таки вы собрались открыть автоному и у вас в своей стране тоже есть открыт автоному, вам придется здесь оплачивать Налоги, так как вы уже резидент Испании, пробыли здесь больше 6 месяцев, да? а налоги все оплачиваются здесь. А там и там тоже придется оплачивать? А в зависимости от страны, да. Испания имеет подписанные договора про двойное налого... налогообложение, да. да. Например, если вы с Украины или вы с России, да, есть такие договора подписаны что вы можете э, налоги платить на по месту да если например украина россия вы платите там же а здесь предоставляете сертификаты справки которые вы уже оплатили да если вы оплатили там 16 э, например э, процентов а здесь 19 и здесь вы должны будете только оплатить 3% э, разницу ну да бачте, все просто ускладнится чем что що... Там же ж всі, хто фопи, вони ж не да. по загальній системі працюють. Вони від загального доходу платять 5% і все. Розумієте? А да. тут ти вираховуєш із чистого прибутку, розумієте? О, то не всім так зручно. Да, звісно, ті, хто айтішники, наприклад, чи ще да, їм да. все одно. Що ти там заплатив 5, що тут все вирахували і все. О. То це зрозуміло. Зрозуміло. Давайте подякуємо Ірині і поставимо лайки, підпишемось, і напишемо коментар, що ми тут іще не розповіли. І Ірина в коментарях вам відповість. Штрафи зараз до мене звертаються дуже багато людей, що отримав. Ну у мене, наприклад, були штрафи по ну, це по дорожньому руху. Да, там, от звертаються от підприємці, що теж кажуть, що декого штрафували. Самі розповсюджені штрафи для українських підприємців, які відкрились тут як автоному з вашої практики. Штрафи имеється в виду для автонома. Так, Від... да, да. от як податково, наприклад, оштрафувала. Так, так, так. Саме розпространенше это не подача вовремя декларації, і да? mm -hmm. подача. Э каки, э не вовремя или вообще не потому что люди просто работают дают э, вс всю, всю работу это хэстору да <свят> так как они не понимаются, я уже говорил на предыдущем видео и, да что э, нашим людям очень сложно общаться по испанскому они как бы друг друга не понимают тут э, говорят то здесь надо то здесь надо другое и поменять вот и рамки да что вы будете платить больше налога или меньше все нюанси е когда что-то не сходится в налоговой они говорят тогда уже берут вас на учет и говорят ну давайте тогда по документации один документ за другим вот так вот они как бы начинают а, а я ну, трошки не розумію дивіться, треба от слухати хістора, що він говорить. Як, чи самому треба також, щоб додатково розуміти, деякі нюанси, які ти самостійно маєш робити, я вообще советую знайти сторону, которые всі делают вам вести просто з одного слова, щоб чтобы он розпоняв. Вам надо знайти человека, доверение, как бы я сказала, лицо, mm -hmm. да, потому mm -hmm. что это такое. Как бы не можете довериться которому человеку, который вас, вас 100% не понимает. Mm -hmm. Например, пошел русскоязычный, украинскоязычный к испанскому хитору, они, Люди просто ко мне приходят и говорят, мы друг друга не понимаем, mm -hmm. давайте работать, давайте сотрудничать. с mm этого -hmm. все проблемы. Не проблема не хистора, а проблема то, что нету понимания. Но вот в данном да. выпадке я зводен. Я зводен и вот тут... Ну... От, як я вам е, знімав відео, як я ремонтував автівку да, у наших, то мені ну дуже не сподобалось, дуже. Ну це був кошмарний кошмар. Але у другого, такого ж самого нашого майстра, я поремонтував мною, ну, просто клас. І далі їжджу. А ось з Хестором, то розумієте, я би тільки звертався, скоріш за все, до наших хисторій. до хисторів. Бо от, дійсно можна одну річ якусь не зрозуміти, все ти її пропустив, нічого не зробилося, розумієте? Да, у меня, кстати, у меня на практике человек из-за недопонимания своим пустором, кстати, он был испанец, заплатил 10 тысяч штрафа. И это не доказать, и это не никак. Просто 10 тысяч штрафа человек, который занимается строительством. Строительство домов, вот конструкционность по испанцам. Добре, а от скільки який штраф за не ну невчасно подану декларацію. Тут ви кажете, о саме найраспропощжені чи неправильно подану декларацію. Ну, мінімум е, мінімум там його 100 євро, да? Якщо ви якщо вот э вовремя это э я своїм ім'я подали э е, декларацію, вот, как бы я там ошибся в том-то, в том-то, і від мене, вот я подаю документи, да, э, які указані еще декларацию. Да, ошибки такие-то, такие-то, и с моей стороны, вот вам доказательства, вот я хочу это изменить, да, вот тогда где-то 100 евро, где-то минимум, это по минимуму, если уже сама налоговая взялась за вашу автоному то там уже немножко сложнее, потому что уже и штрафы, плюс интересы за неуплату, это уже плюс, и плюс, и плюс, да. Але я знаю, тут така ну, якби є плюшка, да, що навіть якщо людина не може їх заплатити, да, mm -hmm. от, ну, не вистачає, то вони можуть розтермінувати цей борг. Можна, да, І це можна. без суда, без нічого, просто йдеш Нет, пишеш заяву і там вони можна роблять. Це. Можна договоритися з нового, говорить, що mm -hmm. вот у мене таки затрати, які доходи, невозможно оплатити цю суму сразу. Продлити мені в течение 3-6 місяців, по себе да, можу заплатити. Mm -hmm. mm -hmm. Тепер давайте поговоримо про те, як найкраще легалізуватись в Іспанії після закінчення тимчасового захисту, або ті, хто навіть зараз хочуть перейти, да, от на якийсь інший вид легалізації. Ну, зрозуміло, що є номад-віза, яку можна перейти. А от мене зараз цікавить, якраз види легалізації, типу Arraigo Laboral чи Arraigo Social, на які Ну, можна перейти, коли він закінчиться. От що ви порадите, і от скільки платити тим автономам українським, які тут зареєструвалися вже і почали працювати? Чи є у них шанси і що їм краще, От скільки їм краще світити грошей, скільки їм робити, щоб потім легалізуватися по цим двом або, можливо, і ще якісь будуть пункти? Так, так, зараз дуже розпространний вопрос, кстати. В миграции, да, кто смог открыть свой автономный, кто работает на кого-то, да, э, говорят, вот как нам быть? Сейчас вот будет продлевать, не будет продлевать вот эти вот три, три там два года, три года, как нам быть, если уже у нас открыто автоном. Э, ну, я советую, можно открыться и по автоному, да, если у вас уже податься, потом открыт, на легализацию по, да, автоном. по автоному, да? Да, надо, да, надо иметь все. Все ваши информации, все, что вы э, платили, все налоги, естественно, создается ваш бизнес-проект да, на том, что, вы уже, что у вас уже есть полностью бизнес-проект, что вы делаете Прям расписа, расписывается все нюансы э, вот, и подается человек по автоному, так как у него уже і... открыли. Райго, автоному, mm -hmm. Райго Лабораль. Это если вы на кого-то работаете, вам сделают контракт mm -hmm. на столько-то там часов. И, э... Добре. Скажіть, будь ласка, як покращилися зараз закони по еміграції, по приїзду сюди от, для українців? Э, Сталі, як как би, бы, адміністрація стала більш, намного більш лояльно відноситися, намного більш более... И это я заметила в... на юге Испании. Это mm -hmm. Севилия, Барс... да? Это Малага. Это Маргея, Севилья, да. Mm -hmm. а вот. В Барселоне там очень все как-то все замедлено. И... и, может быть, больше там иностранцев, не знаю, но очень все замедлено и много документов требуется. Я уже даже слышала и даже меня спрашивали, где лучше, например, наприклад, автоному или сделать прописку, чтобы я числилася і числилася в этой провинції, щоб мені було краще, легче и быстрее сделать какие-то там э, э, Ну, такого, процедури да, пос... да, да, податковою, да, то да, це да, краще піде. Юкт, а Юкт. у вас офіс де? Це ви не із за того, що у вас офіс в Севілі, ви це говорите, <рес> ну? так як я вже говорила, я працюю по всій Іспанії. У мене, у мене офіс в Севілі, а Марвея і Малагада, але і в в Марвії. Бачите, а я ж вам казав. Я вам казав про Савілію ще з самого початку. <рес> і ось людина компетентно підтверджує навіть мої слова в такий вже технічні, в технічному моменті. <рес> Шановні друзі, я думала, Я думаю, це було більше ніж вичерпне інтерв'ю. Давайте подякуємо Ірині зараз. Аплодисменти. Пишіть лайки, коментарі. Ірина, скажіть, будь ласка, як до вас звернутися? Чи це треба записуватись на сіту, чи є у вас там черга на півроку, як у деяких адвокатів чи в аюнтаменту? І ні, на мені не треба записуватися. У мене все працює в нормальному да, режимі. В нормальному. у мене а здесь как по іспанці говорять на, зав... на вчора, а не на завтра. То можуть сьогодні записатися і завтра прийти, наприклад, так? Е... Да, ну, как бы завтра прийти, да, как бы завтра и послезавтра. Да, завтра, да, послезавтра, це, в Испании это да. это це, це завтра. Это, это норма, это да. норма, да. Но если уже что-нибудь такое, прямо вот надо куда-то уезжать, да, какое-то, уголовное, например, бывает дело, что задержали, вот в Маликанте, кстати, а, то, конечно, там уже не те не завтра, не послезавтра там вызывают, а, и ты должна... А кар, карными справами вы так занимаетесь, а, да? Ага, да? Да, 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 да. Да, ну, це, це вже тема окремого інтерв'ю, це ми, можливо, ще зустрінемось, поговоримо. Так, що я можете в соцсетях. Я залишу контакти в описі. Звертайтеся, звертайтеся до мене за консультаціями, до Ірини, бачите, за такими серйозними речами. Нехай у вас все буде добре, нехай щастить. Інтегруйтесь. Дякую, Максим, за приглашення. І вам дуже приємно. Дуже приємно. До свіда.